Когда вечером ложишься уже спать, ты ж начинаешь думать, что нема ничего, что дальше делать.
Ольга Ліманова – жителька прикордонної Рижівки. Жінка розповідає, до останнього не хотіла виїжджати з села. Проте 16 березня на четвертий день перебування в погребі під постійними обстрілами вирішили з рідними їхати.
Утром вылезли из погреба, вроде бы затихло трохи. Ну, мы быстро, у нас было наготовлено все, машина наготовлена уже на ходу. Там сумки что-то, что кинули вещи, все повкидали, сколько в машину влезло. И утром быстренько сели в машину и поехали. Мы стали выезжать, ворота только открываем, начало бахать.
Під обстрілами, згадує жінка, забирали своїх знайомих та рідних.
Бабушку с женщиной забрали. Мой брат, моя невестка, я и брат моей подруги. Подруга моя тут работала, просто тоже живет в Рыжевке, тоже осталась без ничего. У них дом вообще разбило. Брат мой, вот когда вывозил людей с Рыжевки, сказал, что моя хата еще пока целая. Ну а за эти дни, пока никто не был, может быть, и моя хата уже разбитая.
Виїжджали в шістьох із Рижівки, каже Ольга Ліманова, під щільними обстрілами.
Когда мы ехали по Стукаловке на взлетную полосу, у нас уже за спиной раздавались огромные звуки такие, что уже по селу кидали. Дуже страшно, оно ж от каждого гэпа все подпрыгивает в середине, ложится назад.
Діставшись Білопілля, жінка тимчасово зупинилась у своєї подруги. Поки шукає собі нове житло, сидіти без діла, каже, не хоче, тому влаштувалась на роботу в місцевий волонтерський центр і допомагає іншим переселенцям з одягом, який сюди несуть небайдужі.
Перебираю вещи по кучкам, сортирую, пишу там сукні, юбки, сукні, футболки, кофти жіночі, штани жіночі. Оце разбираю по пакетам, щоб, если люди будут приходить, я буду показывать. Вот это вот юбки, сукні, выбирайте.
Керівник Білопільського волонтерського центру Сергій Долуда каже, роблять усе можливе, аби придбати переселенцям найнеобхідніше. Тиждень тому один з волонтерів оголосив у своєму Telegram-каналі збір коштів. Зібрати вдалося, каже, близько 150 тисяч гривень.
Велика кількість ліків закуплена. Вчора навіть просили памперси для дорослих. Люди зносять продукти харчування, звозять одяг. Його більше, чим <laughs> можуть забрати люди.
Ми закупили продуктові набори, гігієну, хімію. Кожний, хто прийшов, отримав допомогу і по гігієні, і по продуктам, і кожному на індивідуальну допомогу виділили по 500 гривень. Також допомагаємо і тим, хто залишається на тимчасовому перебуванні у гуртожитку. Там телевізор, продукти, все, що їм потрібно.
За інформацією старости Рижівки Сергія Анікіна, постійний обстріл села російськими військами почався 12 березня. Майже всі жителі села виїхали. Там залишаються 5 людей, які не бажають виїжджати.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.